Я хочу звернутися до вас як до друзів. Ми майбутнє України і повинні боротися за її єдність. Немає окремо заходу і сходу, є одна вільна і незалежна Україна, заради якої ми повинні об'єднатися і здружитися. Україна повинна існувати завжди. Я люблю Україну.
У жовтні у місті Києві відбувався всеукраїнський форум лідерів учнівського самоврядування. На ньому були присутні різні делегати з різних куточків нашої країни. Я познайомився із друзями із Одеси, Криму, Севастополі, Львова, Луцька та інших міст нашої країни. Дехто з них розмовляв російською мовою, але вони прекрасно мене розуміли на українській. Тому я вважаю, неважливо, якою мовою ти спілкуєшся, а важливо те, що ми разом єдині і неподільні. Я не хочу перетинати жодних кордонів у нашій державі. Ани огев меденат Україна шелану.
На території України розмовляють більше ніж 10 мовами світу. Та коли ми відкриваємо свої серця, ми долаємо всі мовні бар'єри без слів. Нас об'єднує бажання жити в єдиній, мирній Україні. Нас об'єднує Україна. І сьогодні ми маємо зберегти те, над чим працювали наші пращури протягом багатьох років. Ні ти, ні я ніколи не маємо забувати, ким ми є. Україна єдина. Мілуємо Україну!
Ми любимо нашу Україну!